Так. І це прибираємо поки. Ось у нас іще є ще одна луночка. Тобто ще немає, але зараз буде. Що це таке? А, тут все ж таки треба одразу підсипати. Робимо луночку гарненько так. Видно, не дуже добре, бо я вже надвечір стала це робити. Треба було трохи раніше. І ось, друзі, мій сором. Я так і не посадила одну рослинку, яка вже добряче укорінилася за ціле літо. Ось ціле літо одростила ось такі корінчики файні. От. Ось так ми її врятуємо. Ось стакан, звісно, вже пора викинути. Ця квітка квітла пишно, так, файно. А я таки не <clears throat> наважилася посадити цю квіточку у вазон. І не те, щоб місця не було, було місце ще як. Так, як же мені зробити із таким довгим коренем? Мабуть, все одно прийдеться трошечки загорнути його, бо хоч не хоч, а тут не так багато місця. Отако, нарешті. Нарешті посадили квіточку. Ще проливаємо. Не хвилюйтеся, якщо буде трошечки зайвої води, бо внизу там є дренаж, куди вона вся і піде.
Так. Я завжди дивувалася, коли моя мама пересаджувала рослини, ви знаєте, із таким задоволенням. Я думаю, що тут такого особливого? Зараз пересаджую, <clears throat> кому в горлі стоїть. Це дуже класне заняття і дуже тішить, коли гарно все росте. Тепер треба взяти якусь кісточку, якийсь пензлик і обережненько це все обмісти. В жодному випадку не обтирати, бо ви бачите тут краклі. От. І не треба, щоб воно в жодному разі, щоб не поврідилося. Ось такі квіткові справи. Така краса. Я його доведу до ладу, а зараз у нас на черзі друга рослина. Зараз у нас рео. <laughs> Якщо пам'ятаєте, воно в трошечки гіршому стані, на жаль. От, найкращу квітку я подарувала. Ту квітку, що напустила дуже багато а, як це, діточок, квіточок. Я її подарувала. От. А цю залишила.